Добрий день, малята! Подивіться, яке в нас гарненьке курчатко. А давайте ми змайструємо йому з пластиліну парканчик, щоб воно не загубилося. Тепер підготуємо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. Візьмемо пластилін, зігріємо його в долоньках. Від великого шматка відщипнемо багато маленьких. З маленьких шматочків розкачуємо на дощечці короткі палички парканчика. Ще нам потрібно зробити дві довгі палички. Давайте зберемо наш парканчик. Спочатку візьмемо дві довгі палички, покладемо їх. Тепер до них будемо кріпити короткі дощечки парканчика.
Ось який гарненький в нас вийшов парканчик. Тепер наше курчатко не загубиться. До побачення, малята!